Ви дивитеся відеоурок "Автоматичний пошук і заміна фрагментів тексту". Відкриємо документ "Ліс". І нехай нам треба знайти в цьому документі всі слова "ліс". Для цього на вкладці "Главное" в групі редактування натискаємо кнопку "Найти" і вводимо слово "ліс". Воно вже в мене введене. Якщо я хочу по порядку шукати слово "ліс", де воно ходить, я натискаю кнопку "Найти далее". І так по черзі, де зустрічається фрагментик "ліс", я знайшов. Якщо ж я хочу виділити всі слова "ліс", то натискаю кнопку "Выделить все". Выделить при чтении, выделить все. І буде виділено по всьому документу. Якщо я хочу зняти це виділення, треба ще раз натиснути кнопку "Выделение при чтении" і "Снять выделение". І тепер закрити. Якщо ж ми хочемо не тільки знайти якийсь фрагмент, а й замінити його, то тоді ми на вкладці "Главної" групі редактування натискаємо кнопку "Замінить". І у вікні "Найти і замінить" вводимо фрагмент, нехай це буде так само "ліс", а в поле "Замінить на" що? Наприклад, на "гай". Якщо ми хочемо замінити скрізь, то натискаємо кнопку "Замінить все". Вискочило повідомлення, що заміни відбулися і проведено 13 замін. Можемо закрити тепер віконечко і дивимося. Зрозуміло, що ми не будемо зберігати зміни у нашому документі, тому при закритті скажемо «Нет». Отже, на цьому уроці ви навчилися шукати потрібні фрагменти тексту та заміняти їх. Дякую за увагу.